Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні у нас огляд секатора від італійської компанії Due Buoi 135/20. Продається він у такому блістері, всередині картонка, на якій вказаний логотип Due Buoi, штрих-код, модель, а також яким чином проводиться заточка і як заточка впливає на різ. Правда, тут на упаковці все вказано італійською мовою, на жаль, італійською я не знаю.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Сам секатор належить до секаторів такого італійського типу з двома ріжучими лезами. Їх ще називають оливковими секаторами або виноградними секаторами. Як одне, так і друге лезо є гостре, і здійснюють вони обрізку, доходячи майже один до другого. Цей секатор має симетрично спущені леза, спущені на середину. Тобто є ще аналогічні секатори, які мають асиметричний спуск, з одного боку плоский, з другого боку вігнутий. Цей секатор, на відміну від іншої моделі, яку виготовляє Due Buoi, має змінні леза і алюмінієве руків'я. При потребі можна замінити саму голову секатора, вона є змінним елементом цього секатора, а руків'я залишити собі. Леза виготовлені з високовуглецевої сталі з штампом Due Buoi з кожного боку на кожному лезі. Твердість, як заявляє виробник, 58 HRC одиниць за Роквеллом. Осьовий гвинт класичний для таких секаторів, тобто це гвинт, який контриться ось цією гайкою. Всередині стоїть секторна така пластинка, яка прикручена у цьому гвинті. Вона виконує роль обмеження входження гілки всередину секатора, тобто щоб до самої основи лез гілка не доходила, а впиралась власне в той обмежувач. Якщо ми згадаємо про технічні характеристики секатора, то загальна довжина його 20,5 см, довжина леза в робочій частині 35 мм, розкриття в середній частині порядка 30 мм, рекомендований діаметр різу цього секатора до 25 мм, вага його 260 грам. Є ще от інша модель суцільно кована з металевими ручками в Due Buoi, вона важить десь грам на 100 більше. Руків'я виконані з алюмінію, покриті ось такими кожухами резиновими. Всередині знаходиться вита пружина. Якогось спеціального обмежувача закриття секатора в нього немає. Тобто, на відміну від деяких інших моделей, моделей від штокера, наприклад, тут немає абсолютно ніякого обмежувача опору леза до леза. І якщо леза будуть сточуватись поступово, необхідно буде проводити виборку ось в цьому кутику кожного леза, щоб вони сходились. Ці секатори характерні тим, що вони дуже легко ріжуть.
Але за ним досить важко доглядати. Тобто правильно заточити так, щоб він різав і дорізав, зможе не кожен. Леза до секатора кріпляться на двох гвинтах, які закручуються в руків'я. Руків'я алюмінієве, як я вже згадував, покрите резиною. Цілком нормальне, комфортне в утриманні. Замок організований ось таким чином. Це металева петелька, яка вдягається на протилежне руків'я. Тобто зроблено це все досить, я б сказав, архаїчно. Due Buoi використовує дуже непогану сталь, гарно вміє з нею працювати, обробляти, але якщо уважно придивитись елементи виконання, як це все зроблено, як зроблено ось ця частина, як зроблено підгонка. Чесно кажучи, якість виконання, як на мене, цього інструменту кустарна. Хоча Due Buoi – це не маленький завод, я особисто був не один раз на ньому, але виконання цього інструменту, ну, я би сказав, що він зроблений за технологіями на обладнанні сторічної давнини. Оператора попрошу, щоб він мені дав секатор від Штокер, наприклад, аналогічний секатор. Просто порівняємо, як виглядає один і другий секатор, і один і другий італійці, але наскільки велика відмінність в якості виконання, ну, візуальній якості виконання, яку ви можете помітити. Тут секатор якраз я на розсадник наш підготував передати. І от порівняти просто якість виконання лез. Це аналогічний секатор по своїй суті. І в ціновій політиці вони є дуже схожі. Але тут чотирьохгранники, які дуже незручні часом в закручуванні, розкручуванні. Тут шестигранники, зірочки стоять. Підгонка лез і підгонка тут лез до руків'я, ну, суттєво відрізняється. В штокера є упор, обмежувач закриття лез. Саме цікаве, що в іншої моделі від Due Buoi цей упор так само є. Чому тут немає? <laughs> Незрозуміло. Замок знаходиться в цього секатора не знизу, що є, ну, дуже незручним. А в цього секатора замок поставили зліва. Зрештою, лівші, правші, без різниці якою рукою можна відкрити, закрити цей замок. Це набагато зручніше, це можна зробити одною рукою. Я зараз не агітую за те, щоб ви купляли штокер. Ми є представниками штокера в Україні, точно так само, як і представниками Due Buoi в Україні. Просто висловлюю своє враження від того інструменту, який я тримаю в руках. Придбати секатор Due Buoi 135/20 ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!